Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я Аня. Сьогодні такий неочікуваний влог від мене. Я не знаю, де я взяла собі сили, щоб взяти телефон і почати щось знімати, тому що в мене зараз захворіла Олівка, тоді хворіла Ніколь. І я теж погано себе почуваю. Коротше, в нас лазарет, знаєте. Але все ж таки вирішила, що треба щось зняти. Сьогодні дівчата нікуди не пішли, тому що Олівка дуже погано спала вночі. Я, власне, теж не спала, і зранку я не могла прокинутися, я не могла їх розбудити. І, коротше, зранку я прокинулася, я написала в школу, що Ніколь не буде, написала в садочок, що Олівії не буде. Тому що в мене просто не було сил. Ви розумієте, там залишалось до школи 40 хвилин. Тобто вони мають бути, діти, до 8:30, а було 7:47. І я розумію, що в мене просто немає навіть, знаєте, ну, в мене немає сил, немає якогось ентузіазму, щоб просто так підірватися з ліжка і почати їх збирати. А зібрати треба двох і себе, якби, ну, там більш-менш, щоб я виглядала нормально. В общем, я вирішила, що ні, школи не буде, садочку не буде. І ми залишились вдома. Олівка дуже сильно кашляє, в неї болить горло. Знаєте, цей вірус, він, мені здається, ось він заходить тут на нашому континенті, тому що в мене така фігня почалась, коли ми тільки переїхали в Канаду. Оце болить горло, оце ти відхаркуєшся, воно наче йде не з легень, а саме від горла. Вибачте, в мене тут щось прийшло, сповіщення. В мене це було в Канаді, в мене це тут. І Олівка ось захворіла, але в неї вперше таке. І знаєте, їй важко від того, що вона хоче кашляти, є позив кашляти, але вона і не хоче кашляти, тому що це боляче. Ми сьогодні з'їздили в аптеку, я там покажу, як ми там їздили з дівчатками, <laughs> роздивлялися, що там є. Проїхались, боже, з іншої сторони нашого району. Буквально просто от за церквою. Я там ніколи не їздила. Там так гарно. Я зняла кучу відео, я сподіваюся, що ви їх подивитесь, тому що я прямо, знаєте, мені чомусь здавалося, що там взагалі немає цивілізації, що тільки ми тут живемо, в цивілізації там взагалі нічого немає. Але там є. Там є дуже гарні будинки, дуже гарні такі вулички. Навіть мені здається, що, ну, на моє суб'єктивне бачення, трошки краще, ніж там біля школи, тому що мені біля школи подобається район, бо він ідеально розташований. Ну, місце там, ну, типа area, знаєте, щоб жити. Але тут теж дуже-дуже прикольно. І зараз я вже вам все покажу, як ми з'їздили в ALDI, що ми купили, тому що в мене була, знаєте, така стратегія вижити на $100 в тиждень на їжу. Я вам про це розповім пізніше. В мене вже немає часу балакати, я така, знаєте, вирішила, мені треба виговоритись, висказатись і йду готувати їсти, тому що нема що їсти. Я сама з хворими дітьми, в мене в самої погане самопочуття, але, ну що ж, ніхто не відмовляв того, що я маю робити свої мамські справи.
Сьогодні в нашому комплексі знову був сніданок. Ми думали, що там буде як минулого разу, трошечки і овочів, і фруктів. Але сьогодні був лише бургер. Бургер такий, що котлета і дві булки. <laughs> Все, котлета куряча.
Ось такий бургер. Він взагалі без нічого. Чиста котлетка і куряча, як я розумію, і булочка якась дуже стрьомна. Все.
Минулий сніданок був кращим. Приїхали в аптеку пошукати якісь ліки для горла. Що це? Якісь ліки для горла. Ну, щось по типу хлорофіліпта. Я знаю, що є орасепт, але він такий, там забагато цукру і фарбників, тому я не хочу орасепт брати, а подивлюсь щось подібне. А, до речі, хлорофіліпт можна десь купити в якійсь аптеці, типа європейській, якщо можна так сказати. Але я не буду. Так, ходімо. Там угорі написано, що там в них передається. Family Planning, First Aid. Так. Вот, горло. Кашель, да? Кашель і горло. Так, десь тут щось має бути. Ні, це цинк. О, до речі, цинк теж можна. До речі, цинк теж можна пити. Ось, подивіться, така мала піндюрка, 10 баксів. 10 доларів. Скільки тут цукру? Цікаво. Ну, анестетик. Так, з 3 років якраз олівки є 3. Немає складу.
Что ты делала?
Хлоросептик.
Я делала. Вот
Також 3+.
Да.
Так, нічого тут не понятно, але дуже цікаво. Хлоросептик. А, це ж теж. Ось. Так, що тут у нас ще є? Коротше, щось з цього треба обрати. І можу ще взяти ці таблетки,
О, тут есть конфеты.
як конфетки такі. Так, який з них взяти? Як ви думаєте? Так, у нас тут гліцерин 33%.
Вау, вау, вау. Вау.
А тут тільки фенол.
Мама, это что?
Давайте цей.
Мама, это что?
Знаєте, що я ще думала? Що може треба купити ось ці... Коротше, щоб купатись. Тому що в мене тут, до речі, як ми сюди переїхали, перший раз теж почали боліти вуха. Я думаю, що може через басейн або через воду. Ну, коротше, є тут щось таке, що з вухами реально проблеми. Можливо, треба купити... Ні, ну це для сну, я розумію, що це для сну, що воно не підходить для води. Води. Для води, для купання. Але щось таке, фільтр, ну, sound, це теж від звукових ефектів.
Мама.
Чи в інтернеті подивитися, купіть такі, просто коли там мити волосся або митися в душі, вдягати і все. І класно. Дівчатам теж таке треба. Ну, хоча вони не люблять, щоб їм, тримай, доця, щоб їм попадала вода. Але, ну, знаєте, іноді буває, я ж теж не можу так прям мити, щоб було все ідеально. <laughs> Я стараюсь, але не завжди в мене це виходить. Я ще хочу собі плойку. Тут ось є за 32 долари, є за 20 доларів, 30, 34.
Я в Калгарі свої віддала з дуру, а тепер хочу купити нову.
Hold this
Ну, я ще пошукаю на секонді, може, десь знайду.
yes.
Але поки що мені не траплялось. І якщо не буде на секонді, то, в принципі, ту ж теж можна купити.
There's so much makeup in here.
Мейкап?
Okay. Do I want this?
Це necklace, так?
What necklace do I want?
Necklace?
This.
Сережки такі.
I want this necklace.
Яка ця літера?
K.
Молодець, боже, ти така у мене розумничка.
Who the one you buy my for you?
Вивчила вже всі літери.
The one be
Та ні, не, та ні, давай ні.
movie Bingo band.
Угу, окей.
Нет, это чили.
Ми, звісно, що ми зайшли <laughs> у відділ з іграшками.
Это это чили. Мама,
А, як його звати?
это чили. Чили.
Тілі?
Да, чили.
А, чи Чилі?
Чили. Папа.
<laughs>
Да.
Коротше, я думаю, що таке краще купувати, знаєте, десь в Dollar Tree, тому що воно все виглядає як таке на один раз. Ні, ну ладно, можливо, це ще.
Wanna treasure chest?
А, це Bubbles. О, може, Bubbles ці візьму. Да, бо я якось намагалася вдома зробити, в мене нічого не вийшло. Давай, може, Bubbles візьмемо, давайте.
Bubble. Да.
Да, будемо вдома пускати, бо в нас є така машинка, яка пускає бульбашки, але немає ось такого.
Да. Мама, на treasure chest?
No, доченька.
Not sure.
Немає, коротше, Bubbles. Я намагалась зробити сама їх. У мене нічого не вийшло. Воно, коротше, все було просто мильне.
Мама, папа.
<laughs> І я вирішила просто. Тримай, доця. Я вирішила, що, ну, буде легше, якщо я просто куплю і все. В принципі, долар 99. Ну, не сказати би, що сильно дешево. Ну, але так, і подивимося, чи є тут стільчики такі маленькі, як я купила.
Мама, идем сюда.
Ніколь, да. Так, ці 20-30 доларів, але вони для дорослих. Що потримати? Bubbles? Давай.
Да, папа.
Ніколь, ти де? Будь ласка, не відходь від мене ніколи. А, тут ще іграшки, боже.
Мама, это
Dollhouse. І, звісно, що скоро почнеться сезон.
Доли, доли. Это
Скоро всі будуть ходити на пляж, на басейн. Ну, вже люди ходять. Ми теж ходили, але не купались, бо реально було ще холодно. І, ну, може, за тиждень, коли тато приїде, поїдемо на океан. Просто що там погуляти, відпочити, позагорати. Купатися точно не буду.
Wow.
Так, добре, все, треба їхати додому. Сьогодні в нас ще за планом в ALDI. А, це хто дивився попереднє моє відео? Я купила таку машинку для олівки в секонді. Але бачите, тут є пульт, тому що я бачила, що під низом є якби там, ну, що батарейки вставлять, але вона ніяк нікуди не їхала.
Мама, у меня нету пульта.
І бачите, от треба пульт. А ця така машинка коштує тут 30 доларів. Ну, купити її заради цього пульта, ну, я не знаю, I'm not sure.
Мама, я посидела.
Ой, пульта в нас немає, на жаль. І от ще є Мікі Маус. Мікі Маус і Міні Маус. Складала, значить, я тут пазли. Це з ALDI. Ось така гарна ельфелєва вежа.
Ауді.
Але в мене немає сил скласти це небо. В мене тіліпає, <laughs> тому що я не можу скласти. Тому почекаю, поки чоловік приїде з роботи і допоможе мені з цим. Але я склала інші. Ось такі я вже їх заклеїла. Ми хочемо з дівчатами зробити окрему таку стіну і вішати туди пазли. В них є пазли, ми їх складемо і заклеїмо. Ось ці пазли з доларами, долар 25 вони коштували на 350 штук. Це я готуюсь до того, що мені, Олівія, треба збирати ось ці на 1000 штук, це теж з ALDI. Тут розмір 69 на 54. Дуже такі гарні будиночки. Амстердам. Я, бачите, обираю таке, щоб були будиночки. Мені це подобається. І зробимо таку стіну гарненьку. Не знаю ще де. Оль принесла зі школи, щоб замовити фотографії. Фотографія 15-18 доларів за фотку, просто шок-контент. Ну, я замовила одну. Нехай буде на згадку. Ось, власне, ми приїхали в ALDI. Олівочка так не дуже себе. Давай, стрибай. Так, моя хорош.
Супер
Superhero. <laughs> Добре, ходімо на закупи. Взяти візочок, тележку цю. Треба спочатку засунути гроші. Де ви таке бачили востаннє? На цьому покупки закінчуються, тому що мені треба зняти влог. Точніше, о, господи, не влог, а шортс. Тому зараз буду знімати вертикально. Ось, а вдома вже покажу, що ми скупились і що ми купили. Господи, я вже
Коротше, я теж хворію, понятно? <laughs> Тут є пазли, ось ці мої, які я буду складати. Я б ще хотіла ці, але немає, залишились тільки ці. І ось також з Ельфелевою вежею. І залишились ось тільки такі квіточки. Я не хочу таке брати, дякую. А взагалі тут багато прикольних речей. Я їх всі зняла, ну майже всі зняла в шортс, тому переглядайте. Я ще думаю над цією поличкою, але я ж вирішила не витрачати даремно кошти, і тому я не можу вирішити, чи вона мені треба, чи ні. Я поставила так само біля кавової машини, але я не впевнена. Я ж маю економити, я сама собі поставила такі умови. Що ще тут прикольного є? Ось такі от стульчики для діток 15 доларів. Прикольно, да?
I want
Така милість. Так, у мене є такі пазли, доця. Мама складає, да, ще трошки залишилось. Багато всього тут можна знайти для дому. І ви знаєте, якість нормально, нормально. Ну, навіть за таку ціну якість просто феноменальна. У мене є ще такі чашки. А, це glasses, це стакани. У мене теж такі є в іншому кольорі. І є ще чашки для клієнтів, я купляла. Спеціально так з кришкою, щоб, знаєте, туди не залітав пил, там ще щось. Ну, коротше, ідеальний варіант. Так, ну що, їдемо на касу. Які в мене тут гарні квіти, да? Коротше, моя спроба витрачати в тиждень на їжу не більше 100 доларів провалилась тріском. Тільки що моя закупка була 83 долари, до цього на 17 і на 52. І це я тільки в цей раз купила м'ясо. Вибачте, в мене голос сівший. Що, доця? Мені зараз терміново треба приготувати поїсти, тому що в нас взагалі нічого немає. М'ясного я маю на увазі. Але в цей раз я вирішила себе побалувати. Я купила собі ось такі макаронці за 5 доларів. Італійські, що ли? А чого вони італійські? Вони французькі. 12 макаронців за 5 доларів. Велика упаковка. Я не пам'ятаю, скільки там штук. За 12 доларів в Costco продається. І взяла ось такі ще міні-крем папс. Також за 5 доларів. Це для папочки. Коли папа прийде з роботи, він спробує. Потім яєчки. Боже, в мене такий втомлений вигляд. Капець. Дві газованих води мінеральних. <clears throat> Малинка. Постійно, постійно ми вживаємо малинку. Так, потім це в мене паприка. Я буду робити свої улюблені тефтелі. Ви вже, напевно, сторісів бачили в мене на каналі. Там чисто м'ясо, паприка, морковка, лук і все. Ні яйця, ні муки, ні хлібчика, нічого. Це все я роблю і запікаю в духовці. Просто муа. А, і ще іноді можу додати рис.
До речі, рис я купила, то минулого разу я в ALDI його не знайшла, тепер знайшла і зрозуміла, де він. Білий басматі рис. Треба його ще замочити, я його завжди замачую десь. Польські слова в голову лізуть. Щонайменше на 12 годин. О. Як завжди, кефір, тим паче Ніколь в мене пила антибіотики і їй потрібні пробіотики, але кефір вони п'ють, ну, 2-3 місяці вже. Ну, тобто нормально до того, як вона там почала пити ті антибіотики, і після них, в принципі, в раціоні є кефір, я завжди даю їм на ніч. Іноді я туди додаю ще магній на ніч діткам, щоб вони заспокоювались і засинали. Власне, що по м'ясу? Я взяла біф, фарш. Я зараз буду робити тівтєлі з телятини і курячий фарш. Я додаю це, папричку, цибульку <laughs> і морквинку. І все, будуть тівтєлі. Взяла ще авокадики собі, останнім часом кожного дня їх їм. Але вони такі тверді, я сподіваюся, що до завтра хоч один з них дійде. Мені здається, цей.
Need to walk. Please can hold the umbrella. I go slowly. What have you done, my sister?
Да, може цей піде. Що то в мене так живот заболів, тому що це була супер важка сумка. Я її тягла, звісно, що сама. І як я прийшла додому, я її перетягла додому, і я відчуваю зараз, що мені, ось, знаєте, недобре мені.
Let's go. Let's go for a picnic.
Ще я купила трошки potato. Це не корисно, я не пропагандую їсти картоплю. Але іноді мені хочеться, особливо коли я погано себе почуваю, коли я Боже, в мене навіть очі якісь п'яні. А коли я погано себе почуваю, я люблю, знаєте, таку картопельку з цим. Ну, в мене буде тівтєлі, а можна ще з котлеткою.
Я маленьку, маленьку.
Малинку. Я зараз приготую поїсти. Таку гарну тарілочку я купила на минулому тижні в ALDI. Так, вона мені подобається для запікання. Я тут зараз зроблю запіканку, а тут зроблю м'яско. Чуєте, як Олівка кашляє? Чи це Ніколька? Боже, Ніколька, це ти кашляєш?
Да.
Oh, no! No way! Коротше, <laughs> я готувати. У мене фарш, я вже накидала тут приправ, трошки цукру, солі. І ось так виглядають овочі. І я це все туди ось кидаю, перемішую і формую тівтєльки. Спочатку я роблю на бройл десь на 7 хвилин, щоб була така корочка, а потім вже їх готую там на 360 Фаренгейт, десь так. І виходять дуже-дуже смачні тівтєльки. Власне, що я приготувала? Ось тут у мене тівтєльки вже готові. Це виглядає дуже апетитна запіканочка. Так, тут у нас трошки процес. Так, тут potato охолоджуємо. І ось тут у нас курячий супчик.
Все, м'ясо там телятина в мене ще є, але я її буду готувати завтра або, можливо, післязавтра. Подивимось, як ми це все з'їмо. Я думаю, на 2-3 дні нам повинно вистачити цього. Все, будемо їсти і відпочивати. У нас вже 7:51, в мене просто немає сил. Дівчата, будь ласка, не бігайте.
Always the best.
Дівчата. Буду з вами прощатись. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що додивились до цього моменту. А якщо так, напишіть плюсик в коментарях і до зустрічі в нових відео.